А правоохоронці міста Берегово взялися за боротьбу з примусовим жебратством. Працівники служби у справах дітей спільно з місцевими поліцейськими проінспектували вулиці міста у пошуках неповнолітніх жебраків. Правоохоронці повідомили, притягувати до відповідальності за жебратство не мають права. Затримують тільки тих, хто примушує інших займатися такою діяльністю. Профілактичне відпрацювання бачили і наші журналісти.
Жебратство на вулицях Берегова – звична справа. Люди, яких доля вивела на вулиці міста, вимушені просити допомоги біля автовокзалу, супермаркетів та ринків. Та якщо одні йдуть на такий крок через безвихідь, для інших це справжній бізнес. Користуючись добрим наміром людей, окремі зловмисники змушують жебракувати інших. Виявленням таких людей займаються місцеві правоохоронці на спеціальних рейдах. Ось цю молоду дівчину поліцейські затримали під час жебракування на одній з вулиць Берегова. Дівчина каже, вийшла просити милостиню через відсутність їжі.
Тому що нема нічого їсти.
Не заставляють вас ніхто?
Ні.
Ось цей чоловік жебратством займається на центральному перехресті Берегова. Правоохоронці чоловіка добре знають.
Ну, це повнолітня особа. Це повнолітня особа. Проблема просто в тому, що постійно зловживає спиртними напоями.
То
Наголошується йому, щоб він не вживав, так як після того він завжди скоює крадіжки. Неодноразово скоїв крадіжку і велосипеда, і дитячої коляски.
Нам лопов. То добре, що ще?
Все ж примусовості у його жебратстві теж немає. Під час рейду обходять і місцеві пустирі. В таких місцях часто за палінням цигарок натрапляють і на школярів.
Та ні. Розказуємо.
Все нормально, да, у вас?
Да, да, розказуємо історію один одному.
А ви з якої школи?
З першої. Я із першої.
А, з медучилища. То ви тут на квартирі живете?
Ні.
Ні, я тут у себе.
Я, я тут живу у Берегові.
Ви неповнолітні?
Не. Мені чотирнадцять, п'ятнадцять буде.
шістнадцять буде.
А з якої школи?
З першої з
З першої.
З першої школи.
медучилища.
Так.
А що чекаєте?
Та просто говоримо.
Просто таке брудне місце, та я думаю, лиш ви нічим поганим не займаєтеся.
А. Та ні.
Чим? Просто говоримо.
Куріння, розпивання, ні?
Та ні, ні.
Все добре, порядок?
Не курите случайно?
Да.
Що?
Не курите случайно?
Ні.
Не курите, так?
Ні.
Не біда, добре. Все добре, відпочинку вам, хлопці.
Під час останнього рейду правоохоронці виявили кілька дрібних порушень. Фактів малолітнього жебратства зафіксовано не було. Та учасники рейду переконують, протягом цього року такі інциденти траплялися неодноразово.
Отже, працівниками Берегівського відділу патрульної поліції спільно із службою справ дітей міста Берегово та Берегівського району протягом поточного дві тисячі шістнадцятого року проведено ряд спільних е, дій, можна сказати, і заходів для виявлення бездоглядних, безпритульних, а також осіб, які займаються жебракуванням. Е, значить, під час таких рейдів нами були зафіксовані випадки, е, де були вилучені діти, доставлені до Берегівського відділу поліції, викликані їхні батьки. На даний час навіть є порушено кримінальне провадження і тривають слідчі дії.
У Берегівській міській раді жителів міста просять звертати увагу на дітей, які жебракують, та про подібні інциденти повідомляти начальника служби у справах дітей при міській раді.